За запрошення. І дуже приємно, що ми з вами вже постійно зустрічаємося, якраз обговорюємо ситуацію і з весняно-польовими роботами, і з осінніми роботами, і взагалі радує, що є зацікавленість до аграрного сектору України, до стратегічного сектору економіки нашої держави. За нашими оцінками, за оцінками проєкту «Агроефективність» Українського клубу аграрного бізнесу, тобто ті цифри, які називав пан Демідов і називає міністерство, вони сходяться з нашими показниками, тобто будуть певні структурні зміни якраз щодо посівів. Ми повністю погоджуємося з тим, що якраз озимі зернові знаходяться в більш-менш задовільному стані, і якщо буде дійсно пересів, то це буде десь в плані п'ять-вісім відсотків. Набагато складніша ситуація якраз, що стосується озимого ріпаку. За нашими підрахунками, можливо, навіть пересів двадцять відсотків буде озимого ріпаку, і врожай озимого ріпаку ми очікуємо десь один і три — один і чотири мільйони тонн, верніше ріпаку взагалі в цілому, але оскільки ріпак у нас є повністю експортно орієнтованою культурою, яка йде дев'яносто відсотків на експорт, то відповідно, що наразі проблеми якраз для внутрішнього ринку в цьому сегменті не буде. Це із проблемних культур у нас на сьогоднішній день є, можливо, одна культура, це дійсно озимий ріпак. Всі інші знаходяться в більш-менш задовільному стані, і якщо найближчим часом нічого не трапиться надзвичайного, тобто якщо будуть нормальні погодні умови, то ми плануємо і очікуємо, що врожай зернових в Україні в цьому році буде сорок два — сорок три мільйони тонн. І в першу чергу ми також, і я хочу підтвердити слова міністерства пана Демідова, що ми очікуємо, що в першу чергу, звичайно, буде стрибок якраз у валовому виробництві кукурузи. Ми оцінюємо від тринадцяти до п'ятнадцяти мільйонів тонн в цьому році. Те, що стосується інших культур, як я вже сказав, знову ж таки по цукровому буряку дійсно буде десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн. Це в першу чергу, верніше, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч гектарів землі буде засіяно цукровим буряком. Це пов'язано в першу чергу з тим, що цукровий буряк вперше за останні п'ять років в тому році показав досить таки високу рентабельність виробництва. Ціна на цукровий буряк і на цукор залишалася більш-менш стабільною в Україні на протязі майже шести місяців. Відповідно, що виробники сільськогосподарської техніки, виробники сільськогосподарської продукції переорієнтовуються на високорентабельні культури. Що стосується е, соняшнику, ми очікуємо, що врожай в цьому році соняшнику буде десь в, в сім мільйонів тонн. Це означає, що в принципі ми повністю задовольнимо власний ринок і знову ж таки зможемо експортувати соняшникову олію для того, щоб запобігти якраз якимось перекосам на ціновому, в, по цінам на соняшникову олію. В Асоціації клубу аграрного бізнесу ми і вважали, і вважаємо, що зараз дуже важливо якраз для України, як для держави, відстояти експортне мито на соняшник в переговорах по зоні вільної торгівлі з Європейським Союзом. І це, я думаю, дуже принципове питання, тому що якщо ми не відстоїмо це мито, то нам треба буде придумувати якісь інші інструменти або квоти, або ще щось для того, щоб запобігти вивезенню соняшнику з України і запобігти зростанню цін на соняшникову олію в нашій країні. Що стосується інших культур, то, в принципі, Е, Були певні проблеми, певні питання якраз по е, насінню, завезенню насіння в Україну, але на наші звернення Міністерство аграрної політики відреагувало дуже своєчасно і проблеми ці були вирішені. На жаль, Україна як і по техніці, так і по насінню, по багатьом культурам залежить від іноземного поставщика, і виникли певні проблеми з митницею якраз щодо завезення і розмитнення багатьох видів насіння. Я ще раз хочу подякувати міністерству за те, що вони своєчасно втрутилися в цю ситуацію і, відповідно, що проблем не виникло якраз на ринку насіння в Україні в цьому році. Що стосується, і що турбує Асоціацію українських клубів аграрного бізнесу, як я вже вам казав минулого разу, у нас є проєкт «Агроефективність», за який ми підраховуємо якраз виробничі витрати, собівартість, порівнюємо господарства України із іноземними. Отут у нас є деяка стурбованість, тому що за нашими підрахунками собівартість продукції якраз в зерновому сегменті в цьому році виросте щонайменше на двадцять вісім відсотків. Це пов'язано в першу чергу якраз з зростанням цін на пальне, на мінеральні добрива, але і інше досить таки, досить таки важливий пункт – це те, що в нас, в принципі, якраз минулого року зросли заробітні плати в сільському господарстві щонайменше на двадцять два відсотки. А це означає, в принципі, що якраз собівартість продукції зросте, і нам треба буде, щоб восени якраз ми, верніше аграрії, не були в мінусі. Треба подумати, щоб ця продукція дійсно вийшла за досить таки серйозними цінами і пішла, бажано пішла би на експорт.
Дуже.